Каченята бобляються собі уже серед цвіту вишень. І маленьке пуленятко, маленьке каченятко є. Є на місці, рано його винесла сюди до них, побігло за ними і є. Ой, яке. Ці двоє теж на місці. Все, значить, все добре. Понаїдаються, понапиваються. Якої випасаються. Ці двоє теж на місці. Все, значить, все добре. Понаїдаються, понапиваються. Але Рембо совісті не маєш. Дай дітям поїсти. Ні, він же свій гарем поскликав. Але балує татку маму, але балує. Ой, любить. Кавую. Ну що, доброго дня нарешті. <laughs> Нарешті доброго дня. Сьогодні я, дорогі мої гості, підписники, друзі, на кропиві. <laughs> Так скажу, знаєте, звучить, правда? На кропиві, як раніше на буряках. Так і я на кропиві. Поточив мені Юра, проточив трішки серп. Одягнула на одну руку подвійну рукавичку, тому що жалить вона вже, напевно, добряче. І стаю вижинати. Значить, що хочемо виводити, припинати корову, поросла травичка, поросла перейка, бур'янець. <clears throat> Але кропиву зараз, всю кропиву вижну. Радюшку вже застелила. Буду вижинати.
І хочемо посушити. Посушимо, напевно, що на горищі будемо сушити, щоб була на зиму. Так як ми бачили курам, фазанам. Ну, не знаю, що з худоби буде, з худобці, можливо, буде бичечок стояти, бичечкові. Тому то ось так стаю і жну. Десь погукав Юра. Напевно, що вже оце без мене хотів корову виводити. А нічого, провели. Нібито спокійно вийшла. На. На.
Дивись, прикольно тобі знайшов.
Угу.
Ну, в кабіні.
І то забивається.
В кабіні піти взяти молотка трохи. Та що, ну що не забувай.
Але вичухався об неї. <laughs> Чи вона об тебе? <laughs> Стріпається потім. Пасеться так, наче вона й в хліві не стояла.
Це що стоп?
Нічого, вона нічого не буде, вона туди за нього ж не зайде. То я ж буду тут біля неї. І вона зараз почухається, вичухатися хоче. Да-да-да, давай, розказуєш, залазь, то я до тебе лізу. Може. Як голова не закрутиться. О. Хто це знає? Чуєш, хто це більше важить? Я чи ти? Якщо я, то я вже злажу. Бо боюсь, що мене не витримає.
Що, ну чому наверх таку кропиву під запихати?
Ні, ну що?
Що ти кажеш?
Наверх туди запихати, кажу, резонатор ось дає. А я навіть не знав.
Куди наверх запихати?
Он до туди отако носити і пластами просто складати, і все.
Аж туди?
Ну да, і все.
А там стеля нормальна?
Нова. І так наверх тільки оце желізо будеш. Коротше, оце желізо, що є, скинеш. Мені, та й все.
Ну, то я так тепер зрозуміла, а як з радюгою сюди наверх вилазити з тією кропивою?
А на що тобі радюха?
А як?
Ти принесла сюди. Вилами викинула довго. А потім залізла сюди і вилами перенесла. Тільки порозсувай і все.
<laughs> Чуєш, тепер ще одне запитання. А якщо я вилами сюди кропиву викину, тут буде кропива лежати, як я на кропиву полізу, вона ж пече. Що, давай, кажи далі.
Ну то ти ж всім розказуєш, що ти українська сільська жінка.
100%.
Ну, там де попечеш, там вже комар не вкусить тебе.
Ой, одним словом, я зрозуміла. Я спочатку сюди кропиву перенесу, вижну, а там далі будемо бачити, як ми її сюди випроводимо.
10 років на цій горі не був.
Ну, одним словом, пасеться мілка. <laughs> Пасеться і вже за звичкою йде чухатися. Що? Все, пасись, пасись, вже тобі радість, радість, ти на пашу вийшла, да? Я тут недалеко. Я недалеко. А то мало що. Перший день вийшла. Доброго дня. Буду кропивку жати далі. <laughs> Буду складати під горищем. <laughs> А потім будемо бачити. Юра керує, щоб потім зразу викинула на горище і розклала, щоб вона там собі вже сохла. Отак. От такої. Повилітали і кричать. Значить, саме зараз, ось в цю пору, десь так цесарка несеться. Ой, я тут знайшла одну з самих улюблених моїх квіточок. Незабудка.
Я коли на них дивлюся, мені здається, що ніжніших квітів, як така незабудочка, а ще ромашка, взагалі на світі ніде немає. Не те, що краса, а просто от ніжність. Яка ніжність у цій квіточці. Так, в основному я кропиву вижала. Ще ось тут по траві дає кілька таких чубчиків заберу, а далі піду викидати на гору. Прилягла на хвилинку. Тиша. Зозулька кукає десь далеко. Збоку корівка хрумкає. Як добре. Ой, так добре, аж нікуди не хочеться йти. Пролежати в цих кульбабках до вечора. <laughs> Треба йти. Так, ось стільки кропиви я нажала, чорносливка. Кць-кць-кць. Де манюня? <laughs> Ніколи ми її раніше не сушили, так щоб окремо кропиву насушити. Хоча думка така була неодноразово. Ну, але цього року вирішили вже пробувати. Дорослішаємо. <laughs> Тому зараз, що мені потрібно, то це перше довгі вила. Довгими вилами зараз відкрию туди дверку, буду закладати, а потім короткі вила, короткими вилами буду там розправляти.
Так, ну що, я тепер лізу на горище. Ось так, а тут мені доведеться лізти по кропиві. Жарти жартами. <laughs> Да кропива попече, там комар не вкусить. Але я так думала-думала, і в мене виникла ідея. А я лізу зі зброєю сюди. О, зараз я перед тим, як пролазити в двері, застелю кропиву радюгою. <laughs> А тоді по ній полізу. От буде мені тоді розказувати, українська я сільська жінка чи не сільська. Думав, що я не пролізу. Що ви думаєте? <laughs> Коліна трусяться, але я тут. <laughs> Вила б викидала спочатку. Вила взяла сюди коротше, тому що горище тут низьке. Тут низьке горище, і я вже, знаєте, о, я на ньому півжиття вже не була. Я навіть не пам'ятаю, скільки мені було років, коли я тут була останній раз. Мені взагалі десь вилізти. Мене каже: Юра, ти на газетку станеш, в тебе голова крутиться. Ну нічого, вилізла. От зараз ще порозкладаю кропиву і хай сушиться.
Ну, от і все, скільки того діла. І по горищах кропива сушиться. Але то ще нічого. Що казати? Вила скинула, радюшку скинула. Сижу, дивлюсь, корова пасеться. Сусідні хати, городи, краса, небо, земля. Як злізти? Ой. Небо, земля. Вилізти вилізла. Ой. Одним словом, <laughs> якщо я зараз після того, як спущуся, ввімкну камеру і скажу, що я спустилася, значить все добре. Якщо камера <laughs> після цього не вмикається, <laughs> значить не дуже все добре. Ну нічого, пробую, роблю. Якщо що, я ще на горищі. Наступне, що звідси злетіло, це мої шльопки. Боюсь. <laughs> Фу, я вже стою на драбині. Виявляється, найголовніше було просто перекинути першу ногу, потім другу. Ой, одним словом, все нормально, злажу. А ні, може ж відкрию. Можливо, хай провітрям проходить. Ну да, хай постоїть відкрита. О, горище наше. Тут висота всього нічого, я не знаю. <laughs> Метрів два, може, з хвостиком. Більш немає. <clears throat> Ну все, тепер це поприбирати. Краса. До речі, це виявляється наші перші запаси на зиму сьогодні. Все, пішла по мітлу.